Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Не на кількість, а на якість. Так Державну службу зайнятості планують реформувати. Про це під час брифінгу розповіли посадовці зі столиці. Зокрема, які зміни грядуть, дивіться далі у сюжеті.
Скоротити і перенавчити. Так державні служби зайнятості взялися реформувати, а розпочнуться зміни із планового скорочення. Таким чином, адміністративний персонал базових служб зайнятості планують зменшити на 40%, а функції, відповідно, будуть передані на регіональний рівень. Окрім того, центри зайнятості втратять статус юридичних осіб, замість них будуть створені філії.
Таким чином ми прибираємо частину бюрократичної роботи з наших базових центрів, забираємо звідти роботу, яка була пов'язана з господарською діяльністю, робота, яка була пов'язана з фінансовою діяльністю. А наші працівники, знову ж таки, будуть мати змогу більш якісно, більш ефективно надавати послуги, тобто більш конкретно працювати з роботодавцем по пошуку робочих місць.
Втім, центри зайнятості потребують не лише кадрових змін, а й перегляду послуг, які надаються, оскільки рівень безробіття серед населення все зростає, а люди якось неохоче звертаються за допомогою у пошуку роботи, запевняє директор Рівненського обласного центру зайнятості Іван Ткачук.
Рівень реального безробіття по МОПу в нашій Рівненській області складає 10,3%. До нас прийшли люди, і рівень зареєстрованого безробіття 2,1%. Правда, він навіть зменшився проти минулого року. 10,1 і 2, а де 8? Це теж реальні люди. Значить. Чому на них не можна розпрацювати держава у виді того, щоб можна було цих людей 8% підготовити, і потім вони прийшли працювати на ринку праці?
Державну службу зайнятості в Рівненській області називають однією з найкращих, зазначає голова правління Фонду соцстраху України на випадок безробіття Олексій Мірошниченко.
Ми побачили ті професії, які дуже потрібні на ринку праці. Ми побачили ті технології і саме головне почули, що готовність ЦПТУ готувати кадри наперед. Тобто елементи прогнозування вже є.
Вікторія Бондар, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Сім'ям Рівненщини, які не встигли оформити житлову субсидію до початку опалювального сезону, компенсують жовтневі витрати на комунальні послуги. Буде також компенсовано витрати на компослуги за листопад у разі звернення за допомогою протягом 2 місяців з дати початку опалювального періоду. Незалежно від виду опалення, централізоване чи індивідуальне, Газове або електричне опалення у разі надходження заяви про призначення субсидії, до прикладу, у грудні, безповоротна допомога буде призначена з початку опалювального сезону. Тобто держава відшкодує комунальні витрати родини за 2 місяці. Найстаріше у Рівному кладовище Грабник хочуть перетворити на львівський аналог Личаківського. Відродити, відреставрувати і вберегти від забуття та руйнації. Нашим журналістам влаштували екскурсію на цвинтарі, аби повідати про таємниці та історії, які містить у собі найдревніше кладовище. Отож, хто жив у Рівному у минулих століттях, дивіться далі у сюжеті.
Поховання на кладовищі Грабник розпочалося ще наприкінці 19 століття. Цвинтар налічує 1800 могил, 400 імен вдалося встановити та ідентифікувати історикам. Серед них люди різних національностей, що проживали у Рівному.
Німецьке поховання Бернта, власника кінотеатру, який в нас був, потім називався «Партизан».
І також визначні для міста особистості – лікарі, військові офіцери, генерали, чиновники царської доби.
Лаврович Карнаухов, коллежський советник. Це достойники, державні діячі, які в нас були. Фотографії. На багатьох пам'ятниках зберіглись фотографії, це дуже добре. Шкода, яких немає зовсім, шкода ті, які псують люди. Ну, про невігластво, безкультур'я наше до таких речей свідчить багато могил.
Окрім зруйнованих могил, пляшок і сміття, ми віднайшли навіть невеличке поселення безхатченка. Господаря, щоправда, не застали, але дізнались, Володимир живе тут серед могил доволі давно і вважає себе навіть охоронцем цієї території. Привести тут все до ладу в планах міського управління культури і туризму. Найстаріше у місті кладовище хочуть перетворити на історико-меморіальний комплекс, почистити, відреставрувати і запровадити там екскурсії. Такий амбітний план керівництва. Усе це не за кошти міського бюджету, а Євросоюзу.
От я був днями на переговорах в Любліні. Управління туризму Любліна, така пані Агата, дуже зацікавилася цим проєктом. Вони наш проєкт доплюсовують до свого проєкту, ну, об'єднують своїм проєктом. Це цвинтар на Липовій, називається, цвинтар на Липовій вулиці в Любліні. Поєднують два цвинтарі і подаємо на Євросоюз. Ми зараз займаємося розрахунками всього. Ми хочемо зробити дуже урочисті входи тут. Це огорожі, це входи дуже красиві, це доріжки, це освітлення.
Якщо проект затвердять, реконструкція кладовища може розпочатись вже у 2017 році. Та на зволікання часу обмаль, наголошують історики, адже щодень пам'ятники піддаються руйнації та забуттю.
На жаль, ось цей пам'ятник, він руйнується буквально щодень. Уже Навіть зараз вони потребують спасіння, реставрації, консервації, музеєфікації. Ну а науковці повинні дослідити, хто лежить в цій землі.
Ірина Лаговська, Андрій Криш, випуск новин.
Театральний аматорський фестиваль у Рівному. З 1 по 5 листопада у нашому місті пройде 9-й міжнародний юнацько-молодіжний театральний фестиваль аматорських колективів «Ліхт-Арт». Його організатори – театральна спільнота Рівненського міського палацу дітей та молоді. Традиційно вони збирають у себе найкращі театральні аматорські колективи України та з-за кордону. Цьогоріч їх буде 18, а це близько 200 учасників. Закордонних колективів участь у «Ліхт-Арті» візьме театр зі Словаччини «Дрім», місто Нітра. Україну представлятимуть театральні колективи з Києва, Вінниці, Чернівців, Луцька, Полтави, Нетішина та Рівного. Від Рівного виступатимуть Народний театр «Сонях», дитяча театральна студія «Лялькові сходинки» та 4 навчальні колективи кафедри режисури РДГУ. Вперше фестиваль запрошує гостей – це професійний колектив з Чернігова, творча ініціатива «Театр Мунді». Війна ще не закінчилася. Так, волонтери вкотре звертаються до усіх небайдужих рівнян долучитися до збору пластикових кришечок задля протезування бійців. Арифметика проста. Активісти збирають необхідну сировину, здають її, а отримані кошти направляють на допомогу пораненим бійцям, що потребують протезування. Скільки назбирали цього разу, бачили наші журналісти.
За кілька місяців близько 700 кілограмів кришечок вдалося зібрати мешканцям Рівненщини спільно з волонтерами. Кошти від здачі переробнику одразу підуть на складне протезування бійцям.
То я наголошую, що це всього-навсього вторсировина. Це ресурс, який валяється під ногами, це сміття. І з цього сміття ще можна додатково добути ресурс для того, щоб допомогти нашим хлопцям. На жаль, була велика активність раніше, а зараз люди чомусь в більшості своїй заспокоїлись, лінуються чи втомилися. Вони чомусь думають, що вони тут вдома в себе втомилися менше, ніж хлопці на фронті.
Тож волонтери закликають людей не розслаблятись та долучатись до загальноукраїнського проекту. Така ініціатива дає можливість вберегти навколишнє середовище від сміття і допомогти нашим хлопцям. 1 кілограм цієї сировини коштує приблизно 10 гривень, а для протезу, наприклад, руки потрібно 500 000 гривень. У Рівному діють спеціальні пункти, куди можна приносити цю сировину.
Є така сторіночка в Фейсбуку «Збираємо кришечки на протези воїнам Рівненщина». Там можна знайти всі координати, де можна в Рівненській області здати, взагалі по Україні, ну і власне в Рівному так само. На проспекті Миру 15 є магазинчик побутової техніки «Хай-Фай». Невеличкі кількості можна туди. Ну а великій кількості треба знайти тоді через Фейсбук Ну, мене, наприклад, да, мене звуть Ольга Лук'янова, я керівник клубу успішних людей в місті Рівному. І тоді вже в великій кількості ми домовляємося більш окремо.
Проект збору кришечок стартував ще минулого року в липні. За цей час протезування отримали 10 бійців. Щоб все було чесно і прозоро, волонтери благодійного фонду «Овес» ведуть звітність на своїй сторінці у Фейсбук. Ірина Лаговська, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
В оперативному командуванні «Захід» тривають стратегічні командно-штабні навчання «Рубіж-2016». В ході практичних відпрацювань, за легендою, противник продовжує застосовувати провокаційні дії так званої місцевої самооборони шляхом блокування автошляхів, здійснює напади на військові колони, мінує ділянки місцевості та проводить терористичні акти. І це все в умовах нарощування розвідувальної діяльності противника, інтенсивного застосування диверсійно-розвідувальних груп та незаконно створених збройних формувань, нарощування інформаційно-психологічного тиску на військовослужбовців оперативного командування. Нагадаємо, такі навчання проводяться задля вдосконалення злагодженості дії в разі загострення збройного конфлікту. Подолати мовний та культурний бар'єр. На Рівненщині стартує GoCamps 2017. Завдяки даному проекту вивчити іноземну мову можна швидко, просто та весело, зазначають спеціалісти. Отож, у чому особливість цієї програми та коли стартує GoCamps, розкажуть наші журналісти. GoCamp знову на Рівненщині. Це освітньо-культурна програма із залученням іноземних волонтерів, яка спрямована на подолання мовних бар'єрів. Перший GoCamp стартував минулого літа як пришкільний табір і залучив близько 100 тисяч дітей з усієї України.
У минулому році чотири наших навчальні заклади з нашої області – це Володимирецький колегіум, школа числом 6 із Костополя, школа Тучинська з Гощанського району і Квасилівська загальноосвітня навчально-виховний комплекс школа отримали перемогу. І в них носії мови, зокрема, було два представники з Таїланду, з Індонезії і з Туреччини, займалися в мовних літніх таборах.
У цьому навчальному році планують розширити формат, аби збільшити міжкультурну комунікацію, каже головний освітянин області.
Крім тих мовних таборів, про які ми говоримо, які вже ми в минулому році відпрацювали, очікується в цьому році, спроєктовано, що будуть позакласні мовні табори. Позакласні мовні табори і також виїзні програми мовні для Донецької і Луганської областей.
Проте, аби взяти участь у проєкті, учні повинні пройти певний відбір.
Вимоги дуже жорсткі, 90 секунд. За 90 секунд треба зуміти себе представити. Можна зробити презентацію, але знову ж таки, Щось саме найосновніше вкласти – це не більше 5 сторінок. От, зробити презентацію. Тобто, ну, або відео, або презентаційний матеріал про себе, про свою школу, про свій навчальний заклад, чому ви найкращі.
Цього разу, крім англійської мови, школярі вивчатимуть і німецьку. Триватиме такий курс 3 тижні з 29 травня по 17 червня 2017 року. Подання заявок щодо участі в проєкті на рейтингування школи та підбір волонтерів триватиме до 30 листопада 2016 року. Подати заявку на участь можна на сайті gocamps.com.ua. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Дбають не лише про громадян, але й про саме місто. Так, вже завтра патрульні поліцейські вийдуть на толоку. Прибирати від сміття місцеві копи будуть територію поблизу річки Устя. Разом з тим вони запрошують також долучитись і усіх небайдужих рівнян. З собою потрібно мати рукавички та сміттєві пакети. Розпочнеться прибирання в суботу об 11 годині ранку поблизу стадіону «Олімп» за адресою Набережна, 9. Також на вихідних у суботу, 22 жовтня, у Рівному відбудеться сільськогосподарський ярмарок. Мешканці обласного центру зможуть придбати за доступними цінами овочі, молочну та м'ясну продукцію, яйця, борошно, крупи, живу рибу, мед та яблука. Сільгосппродукцію та продукти її переробки представлять для продажу фермерські, особисті, селянські та переробні підприємства області. Ярмарок діятиме на вулиці князя Романа з 8 години. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. Гарних вихідних. До зустрічі!